Під бадьору руханку на свіжому повітрі у центрі реабілітації «Гармонія» розпочинається табірна зміна. Цьогоріч табір тематичний під назвою «Місія супергероїв». Участь у ньому беруть більше 10 дітлахів віком від 7 до 12 років. Герой першого дня – пес Патрон. Саме з ним розпочинають свій день хлопчики та дівчатка.
У нас буде програма побудована так. Перші 3 дні це будуть такі казкові супергерої, четвертий день це буде супергерої серед нас. У нас буде військово-патріотичний квест ми проведемо, і потім у нас буде таке завдання обговорити, хто саме герої є серед нас. І останній день це буде суперсила в тобі. Нам важливо, щоб діти знайшли це, і ми будемо шукати ці суперсили, щоб вони зрозуміли і навчились їх застосовувати.
Щодня для дітей проводитимуть різноманітні тематичні заняття, знайомитимуть з професіями реальних героїв, зокрема рятувальниками та військовими. Також проведуть заняття з психологом та арт-терапію. Усі активності з дітьми спрямовані на їхній розвиток та соціалізацію.
Тема різна, але якби напрямок роботи один той самий: на саморозвиток, на соціалізацію, на адаптацію дітей, на те, щоб вони могли пізнати краще себе, зрозуміти і ну, взяти щось для себе корисне.
Цього разу на занятті з психологами хлопчики та дівчатка розфарбовують пелюстки кольорами свого настрою та діляться, хто для них є супергероєм у житті та на телеекранах.
Я хочу намалювати не звичайну пелюсточку, а пелюсточку смайлик. В житті, напевно, супергерої мої – це мої батьки, тато і мама. Вони мене оберігають, піклуються про мене.
Вже вдруге у літньому таборі 9-річна Софія Шкандюк. Гармонію дівчинка відвідує вже більше року.
Різні тут заняття і багато цікавого.
Їй дуже подобається. Це така перезагрузка і дитини, і мене, і емоції, які просто залишаються потім на протязі ще року, вона згадує, тому що є такі локації, які ми буваємо вперше завдяки гармонії. Тому що з дитиною постійно заняття, заняття, і на розваги дуже мало лишається часу.
Літній табір для молодшої групи триватиме 5 днів. Одразу після розпочнеться друга зміна для дітей віком від 13 до 18 років і третя для повнолітніх. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.